Темную нічку над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світлом землю покрила. Пречиста Діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зірочко моя, твою долю мій миленький, тобі співаю я, ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спати, тихо пісню завела. Виростеш ти, синку, станеш ти дорослим, у світ підеш, дитиночко моя. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зірочко моя, твою долю мій миленький, тобі співаю я, любов Господню і Божу правду ти світом віри людям своїм понесеш. Правда буде жити, гріх окови розіб'є, та на Голгофі Дитя моє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться увесь наш світ, увесь наш світ. Христос народився! Дорога молитовна родино, щиро вітаю вас з новим днем дев'ятнички до Божого милосердя. Нехай він буде щасливим, мирним і благословенним Богом. Молимося сьогодні шостий день дев'ятнички. Молімося за дітей. Сьогодні приведи до мене душі тихі і покірні, та душі малих дітей, і занур їх у моє милосердя. Ці душі найбільш схожі на моє серце. Вони зміцнювали мене в гірких передсмертних стражданнях, і я бачив їх ніби ангелів, які перебували біля моїх вівтарів. Бурхливим потоком я пролю на них свої благодаті. Мою благодать здатна прийняти тільки покірна душа, тому покірні душі, я обдарую вас своєю довірою. О всемилостивий Ісусе, Ти сказав: навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Прийми до храму свого всемилосердного серця тихі й покірні душі, душі малих діточок. Ці душі, будучи пахучим букетом перед троном Небесного Отця, пахощами, якими насолоджується сам Бог, приведуть у захват небеса. Вони користуватимуться особливою прихильністю Бога. Ці душі постійно перебувають у храмі Твого всемилостивого серця і невтомно співають гімн любові та милосердя на віки вічні. Предвічний Отче, поглянь оком милосердя на душі тихі й покірні і на душі малих дітей, які зачинені в храмі Твого всемилостивого серця. Вони найбільш уподібнені до Твого Сина. Аромат цих душ возноситься з землі і досягає Твого трону.
Отче милосердя і великої доброти, благаю Тебе, заради любові і прихильності, які Ти маєш до цих душ, благослови весь світ, щоб усі вони разом співали славу Твоєму милосердю на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо і щиро просимо Твоє Боже милосердя, зглянься над рідною Україною, дай сили і терпіння кожному нашому воїнові. Нехай більше не гинуть молоді хлопці та дівчата, і нехай швидко настане довгоочікуваний мир для України. Щиро дякую всім, хто єднався з нами у молитві дев'ятнички до Божого милосердя. Нехай святі Божа любов, надія і віра огорне ваше серце і перебуває у вас завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Щиро бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної Божої ніченьки. Христос рождається, славімо Христа! Слава Україні! Героям слава! Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти, люлі, серденько, й люлі, спи, Ісусе, спи, я тебе Колисати, пісеньками присипляти. Люлі, серденько, ой, люлі, спи, Ісусе, спи, спи, лелійко, спи, голівку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Люлі, серденько, ой, люлі, спи, Ісусе, спи, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Люлі, серденько, ой, люлі, спи, Ісусе, спи, спи, терпіння, спи, очка зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять хрести люди. Люлі, серденько, ой, люлі, спи, Ісусе, спи, не питай, що колись буде, що зготовлять хрести люди. Люлі, серденько, ой, люлі, спи, Ісусе, спи.